Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка – місце успішних і щасливих людей. До вашої уваги ми представляємо цикл сюжетів, у яких будемо розповідати про факультети нашого університету, де навчаються ті самі успішні і щасливі люди. Сьогодні ми на факультеті фізичної культури та спорту. Поспілкуємося зараз із деканом цього факультету Ліною Миколаївною Рибалко. Ліна Миколаївна, вітаю вас.
Вітаю.
Зараз у всіх абітурієнтів такий гарячий період, у всіх, хто готується піти зі школи у доросле життя, як кажуть, вони знаходяться на роздоріжжі.
Якщо абітурієнт не уявляє своє життя без фізичної культури і до вподоби йому спорт, різні види спорту, звичайно, що ми пропонуємо вступати на спеціальність фізична культура і спорт. Надзвичайно цікава, різноманітна, має прекрасні можливості університет задля того, щоб студентів зробити не лише майбутніх фахівців фізичної культури та спорту, а і реалізувати їх як спортсменів. Сучасна матеріально-технічна база університету цьому сприяє. Спортивні майданчики міні-футболу і баскетболу, багатофункціональні спортивні майданчики. Є у нас клуб спортивного більярду, є лабораторія кіберспорту, і студенти також можуть її відвідувати. Якщо ж абітурієнт мріє пов'язати свою професію з галуззю знань охорони здоров'я, пропонуємо спеціальність найзатребуванішу на сучасному етапі – це фізична терапія, ерготерапія. Це майбутні фізичні терапевти, майбутні реабілітологи, кінезіотерапевти, масажисти. Ця спеціальність потребує особливих зусиль навчання, але і для цього ми маємо потужну матеріально-технічну базу. Маємо кабінети, навчальні лабораторії, масажу, тейпування, мануальних методик, кабінет ерготерапії, навчально-наукову лабораторію фізичної терапії, ерготерапії, до медичної допомоги та функціональної підготовки.
Постійно на базі університету проводяться різноманітні змагання, турніри, і я знаю, що спортсмени, танцівники, вони зазвичай приємно вражені матеріально-технічною базою Полтавської політехніки.
Саме так. І тому в цьому році ми відкриваємо нову спеціальність хореографія і будемо здійснювати якісну підготовку майбутніх хореографів, балетмейстерів, інструкторів з танцю для загальних освітніх шкіл. Це будуть культмасові працівники. Одним словом, це широкі можливості, адже база також дозволяє університету і є практика. Щорічно ми проводимо фестивалі, турніри, змагання, такі як зимовий бал, весняний вальс, широкий спектр відвідувачів від самих найменших і вже юніорів, які демонструють свої спортивні вміння з бальних танців. І от якраз для них є можливість не лише відвідувати університет як базу проведення змагань, а й навчатися тут. Якщо абітурієнти оберуть спеціальність іншу, але в нашому університеті, то вони мають можливість продовжувати займатися спортом, адже в нас існує 17 спортивних секцій з 22 видів спорту. Чимало спортивних майданчиків, на яких проводяться тренування і змагання з міні-футболу, з баскетболу, волейболу, настільний теніс, більярд, черлідинг. Одним словом, спектр спортивної насолоди надзвичайно широкий на нашому факультеті.
Таке важливе питання, яке турбує також усіх випускників, усіх, хто на порозі нового важливого етапу у своєму житті і особистому розвитку. Які предмети потрібно успішно скласти для вступу на факультет фізичної культури та спорту? Чи на всі спеціальності потрібно складати національний мультипредметний тест?
Актуальне питання. Звичайно, що в цьому році вступна кампанія 2023 року надає переваги спеціальностям фізична культура і спорт і спеціальності хореографія, де не потрібно складати НМТ-тестів, а лише скласти в університеті творчий конкурс. Якщо це спеціальність фізична культура і спорту, творчий конкурс на фізичну підготовку. Якщо це спеціальність хореографія, то, звичайно, творчий конкурс, який демонструватиме вміння танцювати із різних видів танців. Спеціальність фізична терапія і ерготерапія потребує складання національного мультипредметного тесту. Це обов'язковими є два предмети: українська мова і математика, і на вибір 5 предметів: біологія, хімія, фізика, географія і історія України.
Важливе місце у житті кожної людини посідає фізична активність, тим паче у житті тих людей, які активно займаються розумовою працею. І от зараз ми трошечки з вами порухаємося і пройдемо до стенду досягнень.
Спортивних досягнень Полтавської політехніки.
Та коли ми заходимо в спорткорпус, він неабияк пригортає увагу.
Звичайно.
Дивимось тільки сюди. І він настільки яскравий, що одразу думки, знаєте, які виникають? Вау, у Полтавській політехніці, мабуть, найкращі спортсмени.
Саме так, наші студенти найкращі, спортсмени також. Серед них є чемпіони і призери паралімпіад, дефлімпіад 2020 року паралімпіади, 2022 року дефлімпіади. Це наш Овчаренко Максим, дефлімпієць з настільного тенісу, паралімпійські чемпіони Вірченко Олексій, Остапчук Денис. Ми ними пишаємося, але крім цього пишаємося і гордістю Полтавської політехніки. Приймачов Олег, всі його знають, це наш випускник факультету фізичної культури та спорту, який став двохразовим чемпіоном всесвітніх ігор з кікбоксингу ВАКО, так званого тайландського боксу. У нас навчаються його ученики, це Джиркін Антон, Сердюк Михайло, які займають і зараз призові місця і є чемпіонами європейських університетських ігор 2022 року. Футбольна команда є найкращою не лише в Полтаві, бо саме вони стали переможцями універсіади Полтавщини з футзалу. Волейболісти, баскетболісти також в універсіаді стали чемпіонами. Але ще хочу сказати, що футбольна команда виграла на всеукраїнських змаганнях з пляжного футболу. І вони є універсальними чемпіонами. Міжнародна академічна мобільність у нас також реалізується на факультеті. Студенти мають можливість поїхати по грантових програмах за кордон, Європа. І от наразі ми готуємо команду, цілу групу студентів, які поїдуть у норвежську школу спорту. Це, до речі, друга по рейтингу спортивна школа в Європі, і будуть там навчатися впродовж 6 місяців разом із представниками нашими двома викладачами. До речі, наш ректор Володимир Олександрович є керівником відокремлених структурних підрозділів Спортивної студентської спілки України в Полтавській області та Української федерації учнівського спорту в Полтавській області. Кандидат до того ж в майстри спорту з настільного тенісу. І взагалі він грає всі види спорту. Коли проходять змагання з більярду, він також тут з нами, запалює всіх і студентів, і викладачів. А по п'ятницях в університеті день футболу, і о 15-й годині студенти разом з викладачами на міні-футбольному полі грають дружній товариський матч.
Тобто, якщо ви хочете пограти із ректором у настільний теніс, в теніс, в футбол, волейбол, баскетбол, в більярд, вступайте до Полтавської політехніки. Дійсно, ректор університету дає такий потужний імпульс для руху вперед. Якщо ви хочете в собі виховати такі ж лідерські спортивні якості, які поведуть вас до успіху по життєвому шляху, вступайте до Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
А оце як називається?
Так, це рукави.
Рукавички?
Так, це можна сказати, що одяг нашого, спортивний одяг нашого чемпіона значить, всесвітніх ігор Сердюка Михайла, який почалася війна і виставив їх на аукціон для того, щоб підтримати Збройні Сили України. В цьому аукціоні приймали участь, зокрема, Володимир Олександрович Онищенко, ректор нашого університету, який викупив, можна сказати, ці рукавички, і вони зараз у нас тут якби музейний експонат, але ці кошти були передані Збройним силам України. От так, знаєте, робимо маленький свій вклад, але чимало змагань, які проводяться на базі нашого університету, є благодійними. І ми також підтримуємо і чим можемо, допомагаємо.
Так, вносимо свою лепту у перемогу, в переможний мир.
Так.
Ми впевнені, він обов'язково настане. І закликаємо усіх абітурієнтів, випускників навчатися саме в Україні, обирати Полтавську політехніку. Ми раді вам представити завідуючу кафедри фізичної культури та спорту Ларису Миколаївну Оніщук. І зараз ми знаходимося у клубі спортивного більярду.
До речі, самий найкращий клуб у Полтавській області зі спортивного більярду. А про заклади вищої освіти взагалі нема мови, тому що багато закладів вищої освіти не розвивають цей вид спорту. От. Тому нам дуже приємно представити, що на нашому факультеті наша спеціальність має такі можливості для дітей займатися різними видами спорту. Крім освітнього процесу, який проходить в стінах університету, дуже активно задіяні під час практики на базах наших практик у дитячо-юнацьких спортивних школах, з якими у нас склалися дуже гарні, тісні, плідні вектори співпраці. І з перших же років свого навчання студенти вже мають можливість опанувати свою майбутню професію тренера. Це також дуже-дуже важливо. Ну і, звісно, що ми дуже активно залучаємо до освітнього процесу фахівців, які практики, які викладають, які є тренерами, заслужені тренери України в структурі нашої кафедри працюють. Це дуже-дуже приємно.
Чим більше я знаходжусь на факультеті фізичної культури і спорту, тим більше мені хочеться сюди вступити і відвідувати всі секції, бути такою ж стрункою, підтягнутою і в тонусі, як і всі-всі, кого я сьогодні тут побачила.
В університеті чимало спортивних секцій, однією з яких є секція кіберспорту, яку студенти завзято відвідують,
Не пропускають.
не пропускаючи щодня, навіть у вихідний день. Взагалі, кіберспорт культивується в університеті з 2019 року. Маємо дві команди. Наші команди беруть участь не лише у університетських змаганнях, які є відкритими, і учасниками можуть бути і учні, і студенти інших закладів вищої освіти. Наші команди брали участь у всеукраїнських змаганнях, міських змаганнях з кіберспорту. Маємо своїх чемпіонів, призерів. До речі, в нас є кубки, це завойовані нашими студентами. І взагалі кіберспорт – це гра, секція, яка поєднує в собі, інтегрує не лише фізичну культуру і спорт, тобто вміння витримки, витривалості, чіткості рухів, швидкості, звичайно, а і IT-знання, IT-технологій.
Швидкості.
І наші команди складаються з студентів не лише факультету фізичної культури та спорту, а і навчально-наукового інституту робототехніки, IT-технологій, і інших, і фінансисти серед них є. Тобто, будь ласка, всі студенти, хто хоче, полюбляє цей вид спорту, адже кіберспорт – це вже окремий вид спорту віднесений, мають можливість тренуватися тут і відвідувати ці навчально-тренувальні заняття.
Ліна Миколаївна, ви нам провели таку цікаву екскурсію. Фізична культура і спорт завжди допомагають людині тримати себе у тонусі. Що вам дозволяє тримати себе у тонусі і завжди бути бадьорою, активною і такою стрункою? У вас є якісь секрети?
Так, звичайно, основним моїм секретом є рухова активність, здоровий спосіб життя. А взагалі я полюбляю пішохід. На роботу я ходжу, до речі, вранці тільки піше.
До речі, скільки за день можете находити кілометрів? Рахували?
Ну, як мінімум 10 кілометрів.
Всього-навсього. До речі, кажуть, 10 тисяч кроків і будеш здоровий. 10 тисяч кроків на день. Ну, дорогу здолає той, хто йде, і рух – це життя, звичайно. Ну, а ще у здоровому тілі здоровий дух. Про це дуже добре знають на факультеті фізичної культури і спорту Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
Тільки так. Тож вступайте на факультет фізичної культури та спорту і завжди будете здорові, активні, ну і задоволені життям.